Нам треба всім прийняти Господа Ісуса Христа, хто ще не прийняв. Треба покаятися, звільнити свою душу від всякого гріха, від всякого зла. І тоді прийде ісцелення для нашої країни, для нашого суспільства, для нашої нації. Прийде повне ісцелення, повне оздоровлення, і тоді наша країна розцвіте, і тоді жити стане добре всім людям. Ніхто нікому зла не буде ніякого робити. Всі будуть почитати, уважати один одного, будуть по-доброму відноситись один до одного. Але перш за все треба прийняти Ісуса Христа. Тільки Він може поміняти серце, тільки Він може поміняти людину і забрати все те зло з її серця і очистити від гріхів. Тому, люди дорогі, читайте Біблію, моліться, кайтеся. Сьогодні время благоприятне, день спасіння, а завтрашній день не в нашій владі. У нас є сьогодні. Сьогодні покайтеся, сьогодні прийміть Господа, і ви будете спасені. Бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння. Да благословить вас Господь. Я також хочу помолитися за вас. Дорогий Небесний Отець, я дякую Тобі за велику милість і любов Твою до нас, людей на цій землі. Ти прийшов, віддав своє життя за нас. Ти постраждав на хресті, прийняв нашу вину на себе вмісто нас і до кінця звершив наше спасіння. Ми дякуємо Тобі, Господь. Сьогодні Ти бачиш тут, в місті Лозова, Харківська область, Ти знаєш людей, які тут проживають, Ти знаєш їхні трудності, переживання. І, Господи, будь ласка, благослови цих людей, відкрийся їм, прийди в їхнє життя, даруй їм Твоє благословіння, Твоє духовне прозріння, і нехай Твоє ім'я буде благословенне. Слава Тобі за все і хвала, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.